Привіт, друзі! От ви часто пишете: давай більше кейсів, реальних ситуацій, прикладів. Ну, не мені, комусь, напевно, пишете. Так от сьогодні розглянемо з вами приклад, як воркшоп пішов не по плану, і подивимось, які саме уроки ми можемо з цієї ситуації взяти для того, щоб наші воркшопи йшли завжди по плану і проходили, як ми того очікуємо. Погнали! Спершу подивимось на це відео.
Кто такой председатель? Давайте узнаем, кто такой председатель и что он решает в нашем дворе. Смотрите, я как не председатель, я молодежь этого двора. Смотрите, я могу, у меня-то есть знакомые, мы можем, слушайте, вы выйти с гра... Слушай, усатый, выйдешь с граблями, будешь гребсти. Я рассказываю я, понял? Я рассказываю, слушай, а ты кто такая, усачка? Слушайте, я тут жил, я жил. Ребята, я тут жил, я хочу а, благоустроить наш район. А вы... Да вызывай. Я и сам из полиции, у меня начальник департамента. Тебе показать силу.
Чего ты пришел? Что тебе надо?
Что? Что, что вы хотите?
Леш, Леша, уйди. Все, успокойся.
Что вы хотите от меня?
Все, это, все, сфотографируй мене и будь здоров.
<laughs> Окей, давайте розберемо, які помилки допустив фасилітатор і як нам ці помилки не повторювати. Перше, що тут очевидно, що всі ті, хто зібралися, не знають, хто такий Льоша. Ну, дехто його, в принципі, знає, та, але він не представився, не пояснив свою роль і свою мету на початку свого виступу. Коли ви фасилітуєте воркшоп, обов'язково потрібно закласти якийсь час на представлення себе, розповідь про те, яку роль ви виконуєте, хто ви, звідки, і також навіщо ви проводите цей воркшоп, яка його мета і чого ми намагаємося досягти по ітогу цього воркшопу. Льоша тут сказав, що він хоче благоустроїть двор, але він це сказав не на початку, і десь всередині його вже, в принципі, ніхто не чув. Люди задавали валідне питання: ти хто такий, чиїх будеш? Та? І от саме про це Льоша і забув сказати на початку свого виступу на воркшопі. Також дуже важливо чітко визначити мету нашого воркшопу. Наприклад, сьогодні наша задача узгодити список вимог для ем ві пі. В даному випадку це було благоустроїть двор. Приклад неправильної мети. Давайте обговоримо все, що стосується проєкту.
До речі, напевно, приблизно так і очікували учасники цього воркшопу, який ми бачили в прикладі, розмову. Давайте обговоримо все, що стосується благоустройства двора. Дуже часто воркшопи у дворах, всіляких там О С Б Б, отак і проходять. Але це не наш варіант. Нам потрібен чіткий структурований воркшоп. Тому друга помилка – немає чіткої адженди. Учасники не знають, скільки буде тривати воркшоп, як саме він буде проходити, що ми будемо робити і чому. І от саме це фасилітатору потрібно визначити на початку воркшопу, точніше зазначити на початку воркшопу, а визначити значно раніше. Ключове в воркшопі – це правильне планування. Ви маєте переконатися, що у вас достатньо часу провести ті сесії, які ви хотіли провести, що всі учасники розуміють, що ми будемо робити, як саме, що всі учасники вміють користуватися необхідними інструментами, мають до них доступ і розуміють, як їми користуватися і для чого. Ну а якщо це якийсь фізичний воркшоп, то переконатися, що у вас достатньо канцелярії, стікерів, необхідних інструментів для цього. До речі, про використання візуальних інструментів. Ми бачимо, що в учасників воркшопу є якісь свої артефакти, дехто тримає якусь документацію в руках, щось, напевно, вони хотіли продемонструвати, розказати. Бажано при підготовці воркшопу зазначити місце, де всі артефакти будуть зберігатися і будуть візуально представлені, щоб всі могли чітко на них подивитися, всі знали, де вони знаходяться. І коли мова заходить про якийсь артефакт, щоб не відбувалося так, що якийсь з учасників його починає діставати з рукава, а всі знають, куди дивитися, на який слайд або на яке місце на дошці, і дивляться всі на один і той самий документ. До речі, хорошою практикою розмістити ці документи на борді або де-інде заздалегідь і повідомити всім, що дивіться, там є документи, ви можете з ними ознайомитись перед воркшопом. Хорошим правилом є активно модерувати дискусію. Насправді Льоша намагався це зробити, але не підготувався, робив це спонтанно. Ну і, вочевидь, не мав достатньо авторитету серед учасників воркшопу, щоб його слухали. І це проблема, з якою теж можуть стикнутися бізнес-аналітики. Як правило, учасники воркшопу, якщо вони на боці клієнта, вони між собою добре знайомі, вони знають, хто є хто, а цього бізнес-аналітика вони можуть бачити перший раз. Тому тут дуже важливо заручитися підтримкою якогось продакт-чемпіона, тобто людини, яка ініціює сам проект, яка вболіває за ваш продукт і яка хоче, щоб все було зроблено якісно. Попросіть її представити вас, пояснити всім присутнім важливість цього воркшопу, ну і тим самим надати вам частину свого авторитету. Це вам не завадить.
Також класним принципом є не дозволяти одному учаснику домінувати і викликати різних учасників воркшопу. Льоша намагається це робити, він там звертається до усатого, до усачки, але, ну, по-перше, варто знати, як звуть всіх присутніх, та і звертатися по імені, а не по якимось ознакам. Ну і манера, з якою Льоша звертається до, до учасників воркшопу, вона неприпустима. Треба завжди виказувати повагу, але не забувати залучати учасників в обговорення. Якщо ви бачите, що люди абстрагуються або просто довго мовчать, притягуйте їх в дискусію, називайте їх по імені, та, наприклад, Джон, а ви що думаєте, та, або там містер Джексон, яка ваша думка? Дякую, містер Джексон, тепер давайте послухаємо інших. Не дуже правильно буде підтримувати лише одного учасника, казати там містер Джексон, продовжуйте, це дуже важливо, нам всім дуже цікаво, розповідайте далі. Цей прийом іноді може бути доречним, але зазвичай перевага воркшопу – це якраз можливість послухати всіх учасників і дати всім змогу висказатися, щоб потім вони не писали якісь листи, не пред'являли вам, що от ви там мене не послухали, та або там мою думку не врахували під час цього воркшопу, я з цим не погоджуюсь.
Слушайте, я тут жил, я жил.
Також, чого ми не побачили на відео, важливо завершувати воркшопи з чіткими підсумками. Отже, ми домовились до один, два, три, або краще зафіксувати ці висновки десь в місці, де це буде всім доступно, всі це побачать, і ви зможете туди доступитися в будь-який момент, щоб нагадати собі, а до чого ж ми домовились. Тобто хорошим прикладом може бути: підсумуємо три ключові речі, до яких ми домовились з вами, з якими йдемо далі. Перша, друга, третя. Поганий приклад – це, ну що ж, гарно поговорили, всім гарного дня, до нових зустрічей. Та? Тут не зрозуміло, до чого ми договорилися. Окей, поговорили гарно, але які підсумки? Ще одна помилка Льоші – це те, що він перескокує з теми на тему, починає щось пояснювати, потім одразу починає прирікатися, ругатися, задавати питання. Це проблема, яку я бачив і в бізнес-аналітиках теж, деяких моїх колегах. Ну, мова не про те, що вони ругаються з людьми або їх там ображають, але перескакують з теми на тему, та? Зачіпаються за якесь питання і одразу стрибають туди. Там щось виникає, нова якась тема, вони стрибають туди. Від такої побудови діалогу враження дуже неприємне. Всім іншим учасникам дуже складно слідкувати за вашою думкою, зрозуміти, окей, а що відбувається. Тримайтесь одної теми. Наприклад, зараз ми обговорюємо платежі. Питання щодо ей пі ай будемо з'ясовувати далі. Та? Типу, якщо хтось під час обговорення платежів починає говорити, та, але наш ей пі ай не підтримує це, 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 окей, зафіксували це, але ми про це поговоримо далі. Нам потрібно зараз там прояснити всі речі стосовно платежів.
Я вже казав, що варто саме називати людей, можна сказати конкретно Джоні, <laughs> або а що думає фінансовий департамент про це. Некоректно казати, ну якщо в когось є ще якісь думки, кажіть. Та? Типу, люди, як правило, на таке не відгукуються, якщо їх там щось сильно не турбує або сильно не болить в них. Ну і не забувати ставити уточнюючі запитання. Тобто людина каже, там, система має бути швидкою, ми такі, а, окей, записали, всі, всі бачать, система має бути швидкою. Та ніби ми зафіксували рішення, зафіксували, показали всім, кудись на борду поставили, поставили, все виконали. Та? А що таке швидка система? Та? Ну, типу, це ж не про що. Тому потрібно запитати, добре, а що означає для нас швидка система перед тим, як я буду фіксувати якісь параметри? Та? Ну, це якщо ми говоримо про Quality Attribute Workshop, наприклад. Отже, підсумовуємо помилки, які зробив Льоша. Він не представився, не пояснив, хто він, яку роль на воркшопі буде відігравати, не розказав мету воркшопу і не представив всім структуру, як ми будемо працювати, не залучився підтримкою якогось авторитета, який міг би його всім представити і надати йому частину свого авторитета, хоча б на час цього воркшопу. Не дізнався, як звуть учасників воркшопу і не знав, як до них звертатися, не надав можливість представити якісь артефакти, зібрати їх в спільний репозиторій і показати всім учасникам. Ну і далі вів себе трошки образливо, по-хамськи і, в принципі, про якісь підсумки, бо зафіксовані рішення тут і говорити не можна, бо до них, в принципі, не дійшла справа. Єдине рішення, яке було, це ізгнать Льошу з цього воркшопу. Ну та, і далі він ще почав задавати питання іншим, що ви від мене хочете.
Что вы хотите от меня?
Все, это.
При тому, що від нього якраз ніхто нічого не хотів, поки він не почав свій балаган. Добре, дякую за увагу. Сподіваюсь, це було корисне відео. До речі, я вже робив більш детальний розбір Requirements воркшопу. Посилання на це відео залишу в описі. Ну, а це відео так більш по фану. Добренько, всім па-па, дякую за увагу і до наступних зустрічей.